А ви знали, що в Super Mario Bros. Існують таємничі мінусові рівні? Це не жарт, а справжні глюки, які стали частиною легенд ретро-ігор і захоплювали уяву геймерів ще з вісімдесятих. Найвідоміший світ мінус один або мінусовий світ. Це підводний рівень без виходу. Mario просто застрягає в нескінченному циклі, поки не закінчаться життя. Але ці глюки не обмежуються лише одним рівнем. У японській версії гри на Famicom існує кілька мінусових світів, кожен зі своїм дивним дизайном і механікою. Як викликати цей мінусовий рівень? У рівні один два дійти до цієї стіни, впихнути Mario в стіну, використовуючи стрибок і присідання, застрибнути в першу трубу, але щоб не з'явився текст. Якщо зробити все правильно, гра зіб'ється і відправить мінус перший рівень. Але є ще один унікальний спосіб через гру Tennis на Famicom. Цей метод базується на залишках даних у пам'яті консолі. Вставляємо картридж із Tennis і запускаємо гру. Трішки бігаємо по корту, щоб у пам'яті закріпились змінені значення. Потім, не вимикаючи консоль, це небезпечно, але саме так і робили, треба витягнути Tennis і вставити Super Mario Bros. Нажати Reset на консолі. При запуску важливо натиснути А плюс Start на титульному екрані. Це команда для запуску гри з останнього рівня, на якому зупинилися. Через хаос у пам'яті гра викине один із глючних мінусових світів, які зазвичай недоступні. Ці глючні рівні часто вспливали і в піратських картриджах типу дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять в одному. У таких збірках часто був вбудований level select, на якому можна було стартувати з будь-якого світу, перший, другий, третій, навіть далі восьмого. Але якщо вибирати світи після восьмого, гра заходила в нестабільні зони пам'яті, і тоді починали справжні глюки, рівні з порожніми кімнатами, підземелля без виходу або звичайні рівні, але з фізикою підводного рівня. Це були неофіційні ворота в хаос Mario Всесвіту. До речі, чисто технічно, у Super Mario Bros. Всього двісті п'ятдесят шість світів. А ви попадали всі рівні? Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.